Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Цей відеоблог я почну трошки незвичним для мене контентом з моєї ранкової рутини. Першим ділом я розчісую волосся, мені подобається потім одягати такий обруч, і в мене волосся завжди має бути розчісане, це з дитинства, у мене просто пунктик на тому. У мене завжди було дуже довге волосся і завжди дуже за ним а, потрібно було доглядати весь час. Звичайно, чищу зуби і е, наношу очищувач для обличчя, мию обличчя. Потім я просушу його, звичайно ж, і наношу тонік. Зараз мені подобається Пікці. Я вже ним користувалася якийсь десь два роки тому, здається, і потім знову повернулася. Дуже хороша марка, я його рекомендую. Це одна з найкращих, як на мене. Крем зволожуючий, це від, коре... від кореанської якоїсь марки. Також мені сподобався, у нього така дуже приємна текстура. І також фінальний крем, який я наношу, це захист від сонця CeraVe п'ятдесят відсотків, дуже мені подобається. Ну і переходимо до справ. В попередньому відео я вам розказувала, що ми постелили газон. Ось зараз ви можете побачити, який прогрес. Він вже досить непогано себе почуває. І впродовж цього відео, тому що це я знімала декілька днів, ви зможете подивитися на результат, як він себе поводив всі ці дні. Щоб постелити цей газон, то спочатку Едік прокопував землю, потім стелив цей газон і потрібно його було поливати зранку і з вечора дуже сильно, десь декілька днів, поки він не почне якби вростатися. Потім можна буде, звичайно, поливати, як і всю решту газону. Так як в мене вже є ось така грядочка, то я вирішила зробити е, свої ямки і посадити помідор, тому що мама мені привозила дванадцять таких е, розсад, і я посадила три, і мені ще залишилося посадити всі інші, тому я зробила ямки і почала собі тут все садити потрошечки. У мене вийшов один цілий ряд оцих помідор, я думаю, так буде досить. І потім я ще саджала чері помідори і, можливо, ще посаджу десь два кустики чері. Хай вони будуть одні ранішні, одні трошки пізніші. І ось так. Також мені ще хотілося б посадити огірки, це я буду робити вже в наступному відео. Щось я розтягую цей момент. Просто мама мені сказала, що вже привезли мої огірочки з України. Я хотіла українські огірки, але поки що вони не в мене, а у батьків. Тому думаю, можливо, я посаджу ці іспанські е, семена, які в мене є.
І потім вже зроблю якби ще один рядочок українських, і вони будуть трошки пізніше. Але я не знаю, чи вони в мене всі помістяться, тому що в мене тут о, такий міні-городик. Не знаю, треба буде подивитися, поміряти, як це все зробити, щоб було краще.
Так, в мене тут щастя. Це ж моя редька сходить. От вона. От. Щось я дуже близько ці два посадила. Ой, скоро, скоро, скоро. Он тут іще є. Тут мої помідорки. Але я довольна. Супер.
Також помітила, що з кожним днем мені все більше і більше подобається там саджати, дивитися, як зростає те, що я посадила. Досить таки цікаво. В Україні, поки була мала, то мене так то сильно не, не цікавило. А зараз, коли вже моє і для мене, то зовсім по-інакшому на це все дивлюся. До речі, це дуже заспокоює, особливо після того, як працювала вісім годин, за комп'ютером сиділа, і просто вийти собі на ганок і так посадити якусь цибульку, як ото я зараз саджаю, або якісь помідори, подивитися, як там все воно все росте, щось полити, щось там прополоти. Досить таки хороша така справа, дуже розслабляє і це як така собі медитація. Поки що мені подобається, можливо, через якийсь час вже мені набридне, теж можливо. Ці цибулинки нам дала наша сусідка з Румунії. І досить таки багато їх дала, тому я вже дивилася, куди би їх посадити. <laughs> От. Зараз роблю з таким, як зігзагові, щоб більше помістилося тих цибулинок. І потім ще один ряд також досаджу, тому що їх все-таки в мене досить залишилося. Я так багато не розраховувала, що треба буде саджати. Але нічого, вже деяких навіть проліски є такі зелені, вже якісь там ростуть деякі з них хоча б, але їм ще потрібен час, ну хоча б тиждень, щоб щось там повиростало побільше.
Ще хотіла посадити декілька кущиків з кабачками. Едік не дуже їх фанат, тому це більш як для мене, я їх дуже люблю. Тому я думаю, два-три кустики буде досить нормально. І зараз наші будні такі, що ми після того, як закінчили робочий день, тобто десь в шостій, в сьомій я закінчую, то ми там, я піду щось подивитися, може щось посадити, може щось полити, попровіряти, можливо, щось потрібно про, прочистити від будь-яків. А Едік починає поливати газон, там дивиться, що він має робити. Тому зараз у нас зовсім інакші будні, ніж ті, до яких ми звикли. Але це набагато приємніше, тому що щось робиш на свіжому повітрі, для себе. Для мене це просто покращення рівня життя, тому що наші будні з Едіком були, коли ми працювали в офісі і з дому в центрі Мадрида, то ми закінчували наш робочий день і, можливо, виходили погуляти, але коли тут жара, то вже не вийдеш, або то холодно, то ти вже не вийдеш. А тут просто вийти з хати, то зовсім по-інакшому. І я вам скажу, це набагато краще. Я за собою помітила, що я також якась спокійніша. Не знаю. Для мене це просто покращення рівня нашого життя. Тому я дуже рада, що ми приїхали з центру Мадриду в околиці. Я думаю, це тільки і тільки на краще. До речі, оце місце, що я залишила ззаді мене, де я зараз стою, це я залишила для огірків. Я сподіваюся, мені там вистачить. Але я думаю, що там хватить лише на один ряд огірків, на два вже ніяк.
Так, ми включили автополив. З цієї сторони він добре. О, аж до фонтана сюди. Ось тут також. А, сюди піду. А там щось не працює, то тоді його пробує полагодити. А там добре так все поливає аж, аж до сюди. Якби майже всю територію, але той, той шматочок, він щось не працює. Ну, або ми щось не знаємо, як включається. То мені сусідка дала е, посадити цибулю, то я вже посадила ось тут шахматним порядком. Ось тут цілий ряд. І в мене ще ось ця залишилася, і мені якось її вже жалко викидувати. Думаю, де, де, десь куди ще її засуну. А то, ну, я не знаю. Вже трохи залишилося, якось викидувати.
Просто експрес рецепт десерту або сніданку, який я вам дуже рекомендую. Ви його зробите просто за п'ять хвилин. Для цього вам потрібно п'ять ложок муки, дві столові ложки какао. Я потім додавала ще, тому ви не дивіться, що я тільки одну зараз кинула. Ну, одну з половиною. <laughs> Додаємо одну чайну ложку розпушувача. Багато разів я цей рецепт роблю вже на око, тому я більш-менш вам розказую інгредієнти, які я додаю, і за пропорціями, які завжди получаються. Майте на увазі, що також залежить від муки, і вони можуть трошки мінятися. Одну столову ложку цукру ви можете додати більше або менше, залежно від того, як ви більше полюбляєте. Мені досить однієї. Мені, якщо ні, то мені занадто солодко. До речі, я ще там додавала різні топінги, тому одної більш ніж е, достатньо. Потім також додаємо одну столову ложку олії рослинної. На, я використала оливкову олію, але, можливо, також і соняшнику, там вже за смаком також. І також додаємо молока. Я додала шість столових ложок, але мені завжди дивлюся за консистенцією, тому багато разів я додаю більше. Починаю з шести ложок молока. Якщо я бачу, що потрібно додати ще, то просто додаю вже, дивлячись на масу, як воно там все перемішалося і чи ще потрібно, чи ні. Ретельно все перемішуємо і повинна вийти ось така ось маса. Зараз я собі досипаю ще трохи муки, тому я вам сказала в началі відео, що там п'ять ложок, і трошки ще какао також я додаю. Мені подобається, що воно було таке прям какаове-какаове. І трошки молока, тому що я побачила, що консистенція вже не така, як мені потрібно. Все це ми ретельно перемішуємо. Ось какао, за яке я вам говорила. І ось такий результат. Ось така маса повинна бути. Дивіться, щоб не було ніяких е, комочків. І вже потім додаємо туди чорного шоколаду. Я люблю чим більше, тим краще. Але так як я ще додавала згущеного молока, то я використала десь чотири такі шматочки чорного шоколаду. Ви можете додати більше, менше тут за смаком. От dulce de leche тут називається, але це як в нас варене, варене згущене молоко. І все це ми повинні закрити повністю цією масою. Тобто воно не повинно бути як топінг наверху, воно повинно бути всередині як начинка. Все це я заглажую, щоб воно було покрите масою.
І в цій же самій кружці в мікрохвильову піч на три хвилини. Все, тільки подивіться, який результат. Воно повністю готове, надзвичайно смачне. Мені подобається робити різні топінги. Ось е, тут, наприклад, я посипала це кокосовою стружкою, але можете там намазати ще згущеним молоком зверху, а можете якимось сиропом, можете шоколадом. Тут кому що і як подобається. І також я ще накришила бананчика. Також воно дало свою таку свіжинку цьому десерту. Це було ввечері, коли я робила цей десерт, який Едік <laughs> з'їдає його до кінця, він йому дуже подобається, дуже смачно виходить і надзвичайно швидко. Тому майте собі на увазі, коли вам потрібно буде якийсь десертик за п'ять хвилин. Ось чудове вирішення проблеми.
Ну, то мої полунички, тільки що птаха поїла, тільки що її зловила. Ну, блін, зачервоніла. Ви тільки подивіться в нашого сусіда, який бузок. Це така краса, а так гарно пахне. Супер. Так, сьогодні ми будемо робити паелью на вогні. От Едік якраз розкладає вогонь. Ми вже тут все приготували, морепродукти. Ось суп рибний туди також. Там рис і все інше. От.
От у нас інжир вже маленькі плоди має, потрошку буде дозрівати. Така краса. І також вам покажу, що першим ділом, після того, як нагрілася ця паельниця, ми беремо креветки і трошки їх піджарюємо, тому що нам так більше подобається. <laughs> Тому ось я їх прижарюю, і також, щоб вони дали свій аромат і свій, якби, смак цій паелі. Після того, як ми їх трошечки пережарили, знімаємо їх з вогню і додаємо цибульку, щоб вона трошечки також дала свій сок і піджарилася.
Потім ми додаємо кальмара туди трошечки, щоб він також піджарився. А потім ми додаємо томат. Також на вогні набагато важче це, цю паелью робити, ніж коли ти це робиш в хаті, тому що ти не можеш регулювати нормально жар, як наскільки там потенція, та? І воно може згоріти там за хвилину, тому ми це в перший раз е, пробували і готували. Вийшло дуже смачно, але й багато чого навчилися і взяли собі на замітку, що потрібно зробити, на коли будемо робити її наступного разу. Також е, трошечки спецій додаємо, це червоний перець, сіль, перець нормальний чорний. Е, також, що, про що ми повністю забули, це про асафран. Він йде в паелью, його спеціально продають тут в магазинах, і я забула його купити. Я повністю забула, що він туди повинен йти. Додаємо туди кілограм рису. Спеціальний рис для паелі, він тут так і називається, але я думаю, просто хорошої марки рис теж підійде. Також ми заливаємо один літр ем, супу рибного, але тут також продається спеціальний суп для паелі, так і називається. І трошечки ще води. Щоб ви знали собі на наступний раз, то ми візьмемо два, ем, два літри супу, один рибний, один курячий, напевно. Я думаю, буде набагато смачніше, тому що цю паелью ще роблять на курятині також, і на зайці, і так далі. Тому насчет зайця я не дуже фанат, але з курятини хай би було. <laughs> Тому ось так от ми додали туди рис, вже додали туди суп і все остальне, і зараз його просто залишимо, щоб воно трошечки почало кипіти. Також додаємо туди ракушки, мідії, вони повинні там відкритися. І я можу вам сказати, що весь цей пак зі всіма морепродуктами ми купили в Меркадоні, якщо ви тут живете в Іспанії. Він там продається за дев'ять євро, здається, і там вони вже всі йшли, так і пише, він для паелі, і там йде вже все промите, все вже готове, щоб ви тільки робили свою паелью. Але я думаю, на наступний раз я візьму окремо різні ці інгредієнти, тому що можна взяти побільше. <laughs> Мені, мені треба було більше ще різних там морепродуктів, я їх обожнюю. Тому я думаю, наступного разу ми візьмемо більше кальмарів і візьмемо більше також гамбас, ці креветки. А ракушки було досить, мені здається, хороша кількість. Все це виставляється на паелью і залишаємо, щоб воно собі кипіло.
Також додаємо туди колоранти, щоб рис був такого самого звичного для нас кольору паелі. І чекаємо, поки це все приготується. І ось такий результат, була дуже смачна паелья. Я думаю, ми її ще не один раз повторимо. І ось так ми нею насолоджувалися в нашому саду. Порція була дуже велика, на чоловік п'ять спокійно. Але і вдвох ми з нею прекрасно впоралися. Наступного дня мені потрібно було почистити ось цю ділянку, я вже давно на неї дивлюся, вона мені там заважає. І весь час думаю, от потрібно вже взятися і почистити, от потрібно. І ось ніяк руки до того не лізли, то мені потрібно то посадити, то там цибулю саджаю, то ще щось. Тому я взялася за цю роботу і наконець-то то вже хоча б продвинулася. Не всю закінчила, тому що тут виходить досить таки велика територія, за яку потрібно е, прибрати. І коли так вже сидиш якийсь час, починає боліти спина. Тому от доки зробила, а сьогодні буду продовжувати. Ці зарослі, які ви зараз бачите, вони знімаються дуже просто. Вони ось так от в'ються по всю, по всій підлозі, по всьому, по всій землі. А потім є, ще були такі типічні зарослі, як у нас в Україні є, і будь-які, і все, що хочете. І це вже треба виривати було з корінням трошки важче. Але все ж таки я там впоралася, потім я почистила від різного листя ось цю зону. І я також думаю, що нам сюди потрібно буде купити ще ось такого каміння, тому що і з цієї сторони, і з іншої сторони хати там насипані такі білі камні. І мені здається, що вже потрібно трошки поновити, декілька, декілька мішків зовсім би не завадило. Тому що я так дивлюся, вже є деякі ділянки, де зовсім якось голо без цих камнів, а де, деякі, що є, але не багато. Тому мені здається, що якби ми посипали ще декілька мішочків, то виглядало би все набагато е, охайніше. Потрібно буде пошукати, де в нас тут на районі, скажімо так, вони продаються, тому що я не бачила тут магазинів з цим, а можливо, я просто не придивлялася. Ну, я бачила магазин, де продається все для, для ремонту, можливо, там, там також буде, не знаю. Я не великий спец в цих справах, тому потрібно буде зайти, просто попитатися. Можливо, нам скажуть, де ми це маємо купити.
Познаходила там ще декілька глечиків, якими зараз я не буду користуватися, тому я думаю, все це позабираю і також віднесу туди під терасу, де я недавно прибиралася, хай вони всі там стоять, а коли мені буде потрібно, то потрошку буду звідти витягати, що мені треба. У нас, до речі, вже почалась весна, дуже класна погода, двадцять п'ять двадцять шість градусів. І я сьогодні також вирішила позагорати, як бачите на відео, ви тільки подивіться, наскільки сильно я згоріла. Я собі лягла і думаю, та що тут немає багато сонця, посижу, почитаю. І я зачиталася, потім думаю, щось мене припікає сильно. Я як зайшла до хати, воно як все почервоніло, господи. Думаю, ну як я <laughs> тако вмудрилася, живу в Іспанії стільки років, а, а такий елементарний зробити, таку елементарну помилку, це ж капець просто. Всі ж знають, що в Іспанії взагалі не можна виходити, ти згориш там буквально в секунді. І я щось так собі понадіялася, думаю, та що там, там нема сильного сонця. Вся згоріла, всі, вся, всі груди, руки, плечі, ну просто жах. Добре, що хоч лице намазала, а то і ніс би собі <laughs> обгорів, і в себе ходила би потім вся така чорна і, і, і некрасива. Ну нічого, зараз по декілька разів на день я наношу крем з алоє вера, чистий алоє вера, точніше. Я думаю, воно у мене все швиденько заживе, все буде нормально. Дуже сподіваюся, що воно не облізе, а то я більше всього це не люблю, воно так негарно виглядає, але не знаю.
Так, дівчатка, в мене питання. Ось це якась квітка, чи це треба викинути те все? Що це таке? В неї тут є колючки. І таких є дві-три штучки тут росте. Просто не знаю, чи це квітка, чи що воно, чи, чи, чи що мені з ним робити. Хто знає.
З цієї ділянки, де я вже позабирала всі будяки, повимикала всю цю траву, яка там понаросла, то я вже проходжуся ось цими граблями, щоб вигребсти все листя сухе, яке тут позалишалося, деякі гілки маленькі також, також там є, то все забираю, все це прочищаю. Потім я також там знайшла ланц собаки, також його забрала, напевно, попередні господарі мали там собаку прив'язану або ще щось. Що це дуже досить дивно, тому що в Іспанії, щоб собака була прив'язана, вони дуже погано до цього відносяться, можуть там позвонити е, в служби захисту тварин і так далі. Ось тут ви можете побачити, наскільки сильно я обгоріла, весь живіт, груди, руки, це просто якийсь жах, вся червона ходжу.
Ну, не знаю, подивимося, що з цього вийде, чи воно все буде злазити, чи все ж таки не злізе. Не знаю, я маю, я маю собі якусь там надію, але, але щось я думаю, це ненадовго ця моя надія, <laughs> тому що я занадто сильно згоріла. Ось так от вирішила Оля позагорати п'ять хвилин в саду. Ось і все, маєте собі. Ну нічого, якось та буде. Не в перший раз в житті згоріла на сонці, нічого страшного. Але якось так кумедно виглядає, дивлюся на це відео, думаю, господи, як рак ходжу. Ну нічого, вже можна подивитися, як набагато краще виглядає ця діляночка, коли її трошки прочистити, але там ще потрібно буде багато над чим попрацювати, і також, я думаю, там посадити квіточки.
Так, ось це я сьогодні зробила, тобто це я все почистила, забрала тут всі зарослі. І на наступний день, вже завтра, хочу ось це привести до ладу і, можливо, тут посаджу деякі квіточки. Може, вони будуть рости. Ось тут ми бузок посадили. Оце щось не прийнявся, а цей, здається, добре. Я його поливаю. І теж хочу привести ось це тут до ладу. І також хотіла ще раз помити фонтан. Його Едік мив, але так як у нас квітла черешня, то все ось це забруднилося, тому я би хотіла це все почистити. Не знаю, чого воно так швидко тут брудниться. І подивіться, в нас вже черешенька, вже навіть відцвітає, тому скоро будуть вже і плоди, виноград також, дивіться, який вже зелений, позеленів. Яка ж краса, отут квіти, рози. Ось, ось так от. Тому я хотіла тут навести гарний порядок і це все почистити, помити. Думаю, буде дуже красиво. А ось тут в мене три помідорки. Я все ж таки їх залишила спробувати, як це все буде. А це моя е, редиска, ричка, <laughs> у нас ричка кажуть. Ось так от. Не знаю, можливо, треба буде прорідити. Побачу, як це все буде розвиватися. Сьогодні її полила трошечки, подивилася, що вона там, як вона там. Здається, все добре. Потрошку росте. Ось така краса. А ось тут я садила цей, не окріп, а... Да, окріп. Але тут нема, поки що нічого не зійшло. Не знаю, що воно, щось воно довго сходить, тому що тут так гарно мента, тут петрушка, а тут би він якраз і підійшов. От. Потім ось ці всі речі я хочу забрати, тому що ми ними зараз не користуємося, вони тут зайві. І хочу цю сторону довести до ладу. У мене ще тут, можете подивитися, скільки всього за... моє плаття сохне. Скільки тут роботи ще є. Ось. То я вже на завтра залишила, мене сьогодні спина болить. От, вже полила тут свої помідорки, цибульки. Тут Едік поливає газон. Едік, я поливала вже.
Тут поливала?
Угу. От, і включив автополив. Також, щоб наші кустики тут файно росли. Краса? Що сказати? Потрошку-потрошку приводимо все до ладу. А, до речі, ось і газон, як він гарно вже прижився, весь зелений. Едік його поливає весь час, так як нам і казали. І ось там навіть вже майже не видно, де він, де він його постелив. Добре, так вже все вдалося.
Ну, ось і все. Дуже дякую всім за перегляд. Побачимось в наступному відео. Всім па-па-па-па!